Досить класно, що поклали ці маленькі дракончики, пільоночки, їх тут.
Житомирянка Анна каже, що із першого дня народження сина почала використовувати пелюшки з пакунку малюка. Жінка розповіла, чому разом із чоловіком обрали пакунок малюка, а не грошову компенсацію.
Наша перша дитинка, ми до кінця не знаємо, що нам потрібно, а в бебі-боксі є все необхідне, що знадобиться для малятка. Тому я навіть і не вагалася, я зразу вирішила, що бебі-бокс нам потрібен. Ми користуємося термометр, пледик, тобто це, що зараз необхідно.
Дмитро, чоловік Анни, говорить, що пакунок малюка важить шістнадцять кілограмів. Тут підібрані речі від народження до року. Зокрема, є дві ковдри, підгузки, зимовий комбінезон та засоби дитячої гігієни.
Це і щіточки, це все ж дитини, що коли вона таки народилася. І ще плюс речі, які тобто, на перший час. Якісні речі, тобто навіть половина виробників, що робляться, вони робляться в Україні.
Ви ж могли взяти гроші, чого не взяли гроші?
М, Якщо брати, тут буде більш необхідніше. За гроші можна потім в будь-який час піти собі докупити.
Валентина Лущик, старша медична сестра відділення новонароджених міської лікарні номер один, каже, що більшість батьків хочуть отримати матеріальну компенсацію.
На сьогоднішній день у нас у відділенні двадцять шість чоловік, із них всього чотири чоловіка, які отримали пакунки малюка. Жінка пише заяву, де вказує свої дані, що вона хоче отримати цей пакунок. Якщо вона відмовляється пакунок отримувати, вона також пише заяву, що я відмовляюся для отримання пакунків малюка. Ми їй видаємо тут довідку.
Директорка департаменту соціальної політики міської ради Вікторія Краснопір розповіла, що із зростанням прожиткового мінімуму вартість пакунку малюка або бебі-боксу у дві тисячі двадцять четвертому році становить сім тисяч шістсот вісімдесят дев'ять гривень. Директорка говорить, що для отримання грошової компенсації потрібно принести довідку з пологового до відділів соціального захисту.
І отримати її можна протягом року від дати народження дитини, від дати видачі довідки. Процедура така, що до десятого числа відповідного місяця ми нараховуємо ці кошти, тобто до десятого січня. І ще десять днів на період проплати, і до двадцятого січня ми мали би отримати кошти у вигляді компенсації. Однак сервісна служба, Національна соціальна сервісна служба повідомила, що трошки затримується компенсація, тут буде затримка з коштами, тому що це був такий, так би мовити, експериментальний проєкт, саме компенсація, і зараз вирішується питання, чи він буде продовжений до двадцять п'ятого року.
Тетяна Іскоростенська, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини, Житомир.